Упаковка – це перше, що бачить клієнт. Вона створює враження, розповідає історію бренду і навіть впливає на рішення про покупку. Але як саме створюється брендована упаковка? Сьогодні розповімо весь шлях від ідеї до готового продукту. Все починається з ідеї. Що важливо на цьому етапі? Цільова аудиторія, для кого упаковка, посил бренду, що вона має передавати, люкс, екологічність чи доступність. Форма і функціональність, коробка, пакет, тубус, гнучка упаковка, до прикладу. До прикладу, бренд органічної косметики обирає екологічний картон без ламінування та мінімалістичний дизайн. Етап другий – це дизайн і прототипування. Коли концепція готова, переходять до дизайну. Що включає цей етап? Кольорна гама, чи відповідає вона айдентиці бренду, шрифти та графіка, чи легко читається назва, 3D-візуалізація допомагає побачити, як виглядатиме упаковка в реальності. Як лайфхак, перед запуском виробництва роблять тестовий зразок, макап, щоб перевірити розміри, кольори та якість друку. Етап третій – це вибір матеріалів і друку. Матеріали грають ключову роль у сприйнятті продукту. Популярні матеріали, як картон, класика для коробок може бути гладкий або фактурний, палітурний, мікрогофрокартон, крафт-папір для екологічних брендів, пластик та гнучка упаковка для харчової продукції. Методи друку. Офсетний друк ідеальний для великих тиражів, цифровий друк швидкий та зручний для малих накладів і шовкографія для яскравих акцентів. Наприклад, бренд кави обирає матовий картон із золотим тисненням для преміального ефекту. На четвертому етапі це друк і післядрукарська обробка. Коли макет затверджений, починається виробництво. Друкарський процес включає в себе друк з використанням обраних технологій, висікання упаковці надають потрібну форму, піговка створюються місця згинів. Додаткові ефекти: фольгування додає металевий блиск, золото, срібло, голографія на ваш смак. Ламінація захищає поверхню та додає ефект матова або глянцева, і вибірковий лак підкреслює певні елементи дизайну. Наприклад, косметичний бренд додає UF-лак на логотип, щоб він блищав під світлом. На п'ятому етапі це складання, тестування та запуск. Фінальний крок – тестування та перший випуск. Перевіряють, чи відповідає колір друку макету, чи зручна упаковка для відкривання, чи витримує вона транспортування. Як результат, готова брендова упаковка, яка приваблює клієнтів та підсилює імідж бренду. Від ідеї до готового продукту – це цілий великий процес. Але якщо все зробити правильно, упаковка не просто захистить ваш товар, а й продасть його. Яка упаковка вам подобається найбільше? Мінімалістична чи яскрава? Пишіть в коментарях. А для того, аби замовити пакування, потрібно перейти в Instagram PAPERBOX та написати нам у Дірект. Залишайтесь з нами!